Олександр, розкажіть нам, будь ласка, чим займається ваш бізнес?
Занимаемся чисто сугубо пневмосистемою. Е, Це касається тормозов, електричної части, то, що щоб їздили автомобілі, А Б С, как бы, все, що можемо, то справляємо, як то говориться.
Добре, і скажіть, будь ласка, як у вас саме виникла така ідея і чому ви вирішили встановити сонячну станцію? Знаю, що у вас є тут генератор і ви були забезпечені електроенергією. Тобто, ну, здавалося б, наче питань немає. Чому ви вирішили все-таки ставити станцію?
Рішив, получається, сильно багато уходило на топливо грошей е, на генераторі, то і вирішили поставити сонячну станцію. Как бы я довольний нею. Вже працює другий місяць, как бы, і перший раз прийшло за світ, уже економія, грубо говоря, десь на, там, на чотирнадцять тисяч гривень. То ми платили, виходить, за світ десь п'ятнадцять-шістнадцять тисяч гривень. Цей раз ми заплатили ось за три, там, чотириста сорок, по-моєму.
Угу. Да, і, ну, і до того у вас зараз, це я вже від себе скажу, у вас стоїть зараз налаштування, коли акумулятори у вас повністю чекають вимкнення. Тобто можна буде встановити так, що вони будуть більше економити. Тобто воно буде з них більше брати, розряджати їх.
Ну, да.
Потім, коли буде сонце заряджати. Зараз у вас більше режим такий, чекає, коли вимкнуть. Вони завжди сто відсотків. Таке питання, а як в роботі у вас це відбувається? Ну, у вас стоїть сонячна станція, що змінилось? Вам щось треба вмикати, там, я не знаю. Як це все відбувається на практиці?
Ну, получается, у нас як свет тушится, да, у нас запускается солнечная станция, как бы, или же от солнца, или от аккумуляторов. Ну, как бы днем мы работаем от самого солнца, а уже ближе к вечеру мы на аккумуляторах работаем, то нам аккумуляторів хватає, в принципі, до утра десь. Це десь на чотирнадцять часов, приблизительно.
Угу. Угу.
Э, потребление тока, как бы, ну, хватає нам. Как бы десь там по восемь киловатт на каждой фазе. Приблизительно нам хватає.
Е, добре, таке ще питання. Де ви про нас дізналися? Чому до нас звернулись?
Узнався от знак- знайомих, а вот, і потім побачив вечором уже в інтернеті вас, в інстаграмі.
Угу.
Побачив і вирішив поставити все-таки е, сонячну станцію. Как бы рішив за два дня, будемо так говорити.
Да, до речі, ще вдома поставили. Дома, дома теж все добре, все задоволено.
Да, дома вообще отлично работает. Я даже не бачу, коли виключається світ, коли включається.
Угу.
На базі видно там пару секунд. Как бы дві-три секунди переключення у нас.
Угу.
А так, Как бы работає все хорошо.
Добре, роботою там монтажної бригади, хлопців, менеджерів там задоволені?
Всім довольний. Всім довольний.
Будете рекомендувати?
Да, буду рекомендувати, бо все супер було.
Олександр отримав автономію бізнесу та економію на електроенергії. На електроенергії в виді палива, да, для генератора і в виді електроенергії від загальної мережі, яка тариф зараз складає, ви казали, дванадцять шістдесят зараз тариф на цьому підприємстві.
Да, да. дванадцять шістдесят. Ну, ми чим більше употребляємо тока, тим нам дороже считають.
Навпаки, навіть.
Да.
Оп, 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 виходить дорожче.
Да, да, да.
І плюс не забуваємо, що тариф на електроенергію постійно піднімається, і якщо ми зараз рахуємо рентабельність там по тарифу дванадцять шість гривень, то в майбутньому це може бути п'ятнадцять, двадцять і, і так далі.
В цілому, я думаю, що ми будемо економити набагато. Якщо так, як ми в нас за один місяць ми побачили, що ми зекономили, я думаю, що і далі ми теж будемо економити. Как би, а так як ми поставили все, то діти довольні, радуються, і в школі е, по дистанціонці, як учаться, радуються і всім розказують, що у них завжди світ є. <laughs>